Цікавим та видовищним заходом з нагоди Дня автомобіліста порадували жителів обласного центру і організатори змагань «Метро Слалом ІФ», в основі яких фігурне водіння і швидкісне маневрування. В епіцентрі подій побувала і наша знімальна група.
Добре відчувати габарити свого автомобіля, вміти маневрувати заднім ходом, точно дозувати тягу на ведучих колесах, вибирати найкращу траєкторію руху. Озброївшись такими уміннями, 19 учасників боролися за першість у всеукраїнських змаганнях з автомобільного слалому.
Учасників є 19, є з міста Хмельницького, з міста Тернополя, з міста Львова, Івано-Франківська.
Учасник змагань Павло приїхав зі Львова. Він розповідає, заняття таким видом спорту – задоволення не з дешевих.
Насправді дороге задоволення, тобто, якщо за свій рахунок приймати участь в змаганнях в чемпіонаті України або в кубку, от в серії, всеукраїнській серії, це виходить досить дорого, тому що, щоб їхати на рівні, потрібно вкладати і в машину гроші.
Автолюбитель Сергій прийшов на змагання з друзями. Хлопець розповідає, спортивне дійство подобається. А усім автомобілістам їхнє професійне свято бажає не забувати про взаємоповагу на дорозі один до одного.
День автомобіліста я хочу побажати водіям, в першу чергу, толерантності на дорозі між самим собою. Також побажати нашим правоохоронним органам все ж таки пам'ятати, що вони забезпечують безпеку дорожнього руху, а не безпеку бюджету міста. Ну і всім хорошого настрою.
Окрім чоловіків, багато жінок прийшли подивитись на автомобільні змагання та навіть були ті, котрі обрали собі фаворитів.
Перший, те, що на Хонді їздив. Не знаю, хто такий, але досить гарно їздив.
Дуже подобається. І все, ну що сказати.
Вже визначила якогось фаворита, може?
Ні, подобаються всі.
У своє професійне свято учасники змагань боролись за першість у трьох категоріях – передній привід, задній та любителі, у кожній з яких було обрано найкращого. У день професійного свята автомобілістам хочеться побажати єдиного – хороших доріг та дотримання правил дорожнього руху. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.